Баскетбольний I Q – це те, що не вимірюється статистикою, але визначає долю матчів. Це здатність бачити гру на крок, два, а то і три вперед. У сучасній N B A дуже мало виконавців, що можуть похвалитися вмінням диригувати, керувати часом і простором так, як їм заманеться. Тема вам уже відома, мене звуть Олександр Прошута, і це новий випуск нашого Power Ranking. Розпочинаємо. Номер десять є взірцем того, як поєднати оборонний інтелект і розумний напад. Джру Холідей – це не про імпровізацію, а детальний аналіз, що дозволяє прискорити атаку, загальмувати її чи зробити передачу, щоб змусити суперника помилитися. У захисті Джру мислить як шахіст, передбачаючи не лише перший, а й другий рух суперника. Цікавий факт, коли у дві тисячі двадцять третьому році колеги по лізі визнали Джру найрозумнішим оборонцем N B A, він отримав більше голосів, ніж усі інші кандидати разом узяті. Під дев'ятим номером у нас Даріус Гарланд. Не дивіться на те, що він ще достатньо молодий. Його розуміння таймінгу та руху партнерів робить Клівленд більш організованою командою. Гарланд ніколи не поспішає та розігрує атаки з хірургічною точністю, що для його віку рідкісна риса. Цікавий факт, в минулому сезоні він був топ п'ятнадцять гравцем ліги за різними атакувальними метриками, маючи при цьому доволі високий відсоток атак. Саме Гарланд був двигуном Клівленда, який виграв шістдесят п'ять матчів. Ми просто не могли пройти повз цього гравця, номер восьмий Тайріз Халібертон, нова генерація баскетбольного розуму. Його бачення майданчика схоже на те, як Шерлок бачить докази. Він помічає дрібниці, які інших не бачить. Халібертон грає швидко, але думає ще швидше. Саме тому він один з найкращих асистентів сучасності. У сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років він став першим гравцем за останні сорок років, що мав середній показник понад дванадцять передач за гру. В минулому ж сезоні його розумна та ефективна гра допомогла Pacers досягнути історичного фіналу сезону. Сьомий номер є справжнім злим генієм гри. Його інтелект не лише у точності кидка, а й у тому, як він маніпулює обороною суперника. Пані та панове, Стеф Каррі. Гравець, який змушує суперників робити те, що вигідно лише йому, навіть якщо ті цього не усвідомлюють. Він створює простір там, де його не існує. Warriors мають на дванадцять очок більшу різницю, коли Стеф грає без м'яча, ніж коли він грає з ним. Просто подумайте. На шостій сходинці у нас ветеран Кайл Лаурі, справжній майстер маленьких речей. Його I Q проявляється не лише у передачах, а й у дрібних хитрощах, своєчасні фоли, вчасні падіння, правильне позиціонування в захисті. Лаурі – втілення баскетбольної мудрості, яка приходить з досвідом. При цьому він один з небагатьох гравців, хто офіційно отримував технічні фоли за надто розумне використання правил фолу в нападі. Я говорив, що Стеф злий геній. Познайомтесь ще одним – Дреймондом Гріном, його партнером по команді. Інтелект – це не лише аналітика, а й інстинкти. Дреймонд керує захистом як диригент оркестром, постійно підказує, перебудовує та координує. Що тут казати, якщо тренери Warriors часто дозволяють йому самостійно вирішувати, які схеми оборони застосовувати проти суперників прямо під час гри.
Номер четвертий – це містер Лука Дончич. Словенець бачить майданчик так, ніби грає з висоти пташиного польоту. Його інтелект – це поєднання європейської школи баскетболу та природного таланту. Лука читає гру немов гросмейстер, передбачаючи, куди рушить суперник ще до того, як той сам про це подумає. Можливо, ви і не знали, але Дончич став наймолодшим гравцем в лізі, який зробив п'ятдесят трипл-даблів, що демонструє глибину його розуміння гри. Трійку ж найкращих відкриває людина, яка розширяє рамки. Це Джокер, також відомий як Нікола Йокіч. Серб є тим баскетболістом, що грає немов режисер. Він бачить не просто момент, він бачить увесь сценарій. Його передача – це прояв чистого I Q, а не просто техніки. Йокіч мислить настільки глибоко, що іноді здається, ніби він передбачає рух партнерів телепатично. Що цікаво, свого часу Йокіч став першим центровим із середнім показником понад дев'ять передач за сезон. Це нечувані показники для його позиції. В цьому сезоні у Йокіча одинадцять передач в середньому за гру. Нагадую, серб центровий. Другий у списку легендарний генерал на паркеті Кріс Пол. Його рішення завжди продумані, а гра структурована. Полу притаманне бажання контролювати темп матчу, наче метроном. Навіть у свої сорок він все ще здатен обігрувати суперників завдяки розуму, а не завдяки швидкості. А ще Кріс Пол має більше асистів за свою кар'єру, ніж деякі франшизи N B A за всю історію. Тому, зрозуміле, друге місце. На першому ж наш фінальний бос, якого вам не судилося пройти. Вклоніться перед Леброном Джеймсом. Цей, вибачте, дідуган володіє найвищим баскетбольним I Q у сучасній грі. Леброн завжди мислить у реальному часі як суперкомп'ютер. Аналізує, прогнозує і адаптується. Його розуміння простору, часу та можливостей команди унікальне. Він може грати на будь-якій позиції не лише фізично, а й ментально, тим самим руйнуючи атаки суперника чи його план на гру загалом. Тренери частенько жартують, що Джеймс міг бути головним тренером будь-якої команди в світі. Подивимося, чи станеться це колись і чи цікаво це Леброну взагалі. Коли мова заходить про ігровий інтелект, саме ці десятеро визначаються не лише талантом, а й холоднокровним розрахунком, який недоступний простим смертним. Це архітектори гри, які створюють момент не випадково, вони завжди роблять це свідомо. Їм залишається розважати себе, підводячи гру та гравців до межі розуміння їх можливостей. Саме їх бачення робить баскетбол мистецтвом, де інтелект важить не менше, ніж фізика. Ви дивилися Power Ranking про десять найкращих гравців з найвищим баскетбольним I Q. Говорив про це Олександр Прошута, показував Maincast. До зустрічі!